Ну а далі новини з боліт, де історію традиційно не знають і більше того, постійно її поплюжать і фальсифікують. І схоже, що цей процес довів когось до цугундіра. На Росії студенти масово почали публічно скаржитись на свої навчальні заклади. А, терпець, схоже, урвався. Спочатку у Тамбові росіянка назвала свій медичний коледж, який вона з горем пополам закінчила, цитуємо, шарагою. А далі архітектурний коледж у Кузбасі студентка назвала причиною ненависті до своєї професії. І там ще де декілька закладів, закладів додалися до цього списку. Що російські студенти кажуть про вищу освіту на Росії? Зараз у новинах з боліт Артем Івченко постарався.
Доброго ранку. Так, швиденько зібралися, бо зараз будемо обговорювати останні події з життя тих, хто любить порушувати чужі кордони. І це я не про психологічний термін, як ви зрозуміли. Новини з боліт. Далі. Плюс невелика афірмація на екрані позаду мене. На майбутнє, так сказати. Погнали! Схоже, челендж, який ми з вами вигадали, набирає обертів, і хештегу «Освіта на Росії Trouble Detected» бути. Там студенти знову облили брудом черговий вищий навчальний заклад. Та ще й не один. У Челябинську студентка Міжнародного інституту дизайну та сервісу під час своєї промови на врученні дипломів запропонувала наступне.
На майбутнє, на наступний навчальний рік, будь ласка, перед тим, як брати викладачів на роботу, перевіряйте їхнє психічне здоров'я.
Судячи з того, як зал вибухнув оваціями, прецеденти неадекватності серед російських викладачів все ж були. З Челябинську ми з вами телепортуємося на вручення дипломів у Самарський університет держуправління під нетиповою для Росії назвою «Мир». Там студентка підготувала цілу промову.
Яку мені, на жаль, заборонили читати, але я все одно це зроблю. Добрий вечір, шановні викладачі та студенти. Єдине, за що я можу подякувати університет «Мир», це за можливість проявити себе, виступаючи на цій сцені на різноманітних заходах. Але викладачам мені нема за що дякувати. Радова Наталія Миколаївна, викладачка фізичної культури, яка весь рік мене цькувала. Казала, що я ніхто та звати мене ніяк, що у своєму житті я не досягла нічого. Вмикайте музику, я буду говорити далі.
Але говорити все ж таки не вийшло, адже на сцену виперся хтось з дирекції універу і забрав у правдорубки мікрофон. Як бачите, роти росіянам затуляють ще зі студентських часів. Ну, а що ми можемо тут сказати? Чекаємо на продовження челенджу. Закупаємо попкорн, панове.
Ні для кого не секрет, що росіяни ще ті циркачі, причому не у кращому розумінні цього слова. Те, що адекватні люди називають маразмом, для жителів боліт це звичайні будні. Тож кожного дня, закатуючи рукава, вони роблять щось подібне. Відкриває наш рейтинг романтик з Москви, який розбив вітрину квіткового магазину, аби взяти для своєї коханої букет квітів. Чи варто наголошувати, що він був під градусом? Я теж думаю, що ні. Коротше, вітрину він розбив, вдерся в магазин, взяв квіти, залишив за них гроші, пішов і мало не відкинувся від втрати крові після того, як порізався розбитим склом. Далі на арену цирку виїжджає кур'єр з Краснодару на своєму драндулеті зі смертельним номером «Доставка з присмаком Д Т П». Хтось скаже, що він відчуває дорогу, ми скажемо ідіот. Наступним на арену, точніше в його випадку скоріше на ринг, виходить боксер, який потайки від усіх готує шаурму у ларьку. Слоган цього генделика – «Відбиваємося від клієнтів як можемо». Фокус з вівцями. В Омську на дах сіновалу залізла отара овець. Як, ми самі не знаємо, а їхній пастух, як справжній фокусник, не розкриває своїх секретів. Виглядає комічно. Номер з переодяганням відбувся на одному з російських поштових відділень. Там росіянка вирішила приміряти на себе всі речі, які вона замовила через інтернет. Скажімо так, прямо не відходячи від каси. До росіянки, звичайно, є питання, не дать не взять. Але більше питань у нас до робітників пошти, з якого переляку вони злили відео з камер спостереження у мережу і осоромили даму на весь чесний інтернет. Все ок. Ну і наостанок росіянки з номером заміж за мільйонера. Той момент, коли вирішили, що всі способи гарні, і почали писати чувакам, які продають свої люксові авто через інтернет.
Прямо на оголошення відповідали. Як ви зрозуміли, не для того, аби машину купити.
Привіт, ходімо на побачення. Що робиш сьогодні ввечері? А це взагалі якийсь дуже важливий чел. Може, одразу зателефонувати? Тепер треба змінити тактику. Смайлики треба використовувати. Олександр, ходімо на побачення. Треба комплімент якийсь. Класна тачка. Покатаєш, поки не продав. Щось з цього має вигоріти.
Золотошукачки на Росії виходять на новий рівень. Ось так, панове, пощастило нам мати у сусідах циркачів. Ну, принаймні маємо нагоду з них поржати. Це були новини з боліт. Не перемикайте.